Пішли. Пішохідна вулиця. Ми вже в Чернівцях. Що?
Я собі вже джет скачав.
Да ти що, молодець. О, диви, які фікуси.
Тут є Дж, В.
Кав'ярня музей. Маша. Маша.
А то кавоварка триста.
Угу.
Вот фирма Экспресс. Всю цена ничего так.
Ну, ну полістай далі. Угу. Угу. Ну, трошки відео з туалету. Двері незвичайні, наче в купе. Марічка, какао. Макс, у тебе що, флет вайт?
Да, флот.
Угу. Ух ти, ложечка яка.
Так, сейчас, ну, правильно, стакан же высокий.
Довга ложечка для довгої дівчинки. Балкон моєї мрії, цей зелененький. О, яка краса. Ой, а дивіться, м, карета.
У нього до- донька померла.
Карета? Мама, ти мене будеш зараз катати.
Захисниця. Тут обломка.
Мені надо джет посмотреть.
Сідай, йди, Макс.
Я?
Да.
Я больше на самокатах люблю.
Давай, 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 давай.
А сюда можно?
Да.
Тут есть Кэти Соп.
Сідай разом з Максом.
Я не хочу. Ну все, поехали.
Пока.
Так, ну зараз підемо в краєзнавчий музей.
Так, два дорослих. Так, плюс.
Максим, де твоя вудочка? Он щука, звичайна.
Ну, що звичайно.
Угу.
Ну, дивись. А, це які
Ну, посмотри, какая тут летучая мышь маленькая. Глуханькая чайная. Да. Там вопрос, наверное, что.
Ну, давай собі такого
Угу.
Ти не хочеш що я
Промислова територія, різні промислові об'єкти, пивоварний завод поруч і залізниця. Це рівнинна територія. А ось вже на пагорбах, ось гуцульські хлопчики, вони починаючи з десяти років, а, скільки вам років?
дванадцять.
Так, ви вже могли тут навчатися, бути другокурсником цієї школи. Ось вони виготовляли, бачите, такі різні предмети, інкрустували бісером і перламутром. Ось. Донині колекціонери, ну, сад в Чернівцях, ну, згодом відкрилися різні можливості. Перша така гімназія, крім народних шкіл, тобто
Да, да. четыре тысячи триста шестьдесят, шестьдесят. Немец. А, это доллары. Если тогда интернета не было, никогда это не было, то ведра не было.
М?
Не похоже.
Серьезно, такие
Не похоже, это такая ручка была. Такие бачки у меня были. Такая доска была. Немножко не такой, но тоже обрезать его.
Ага.
А вот это, наверное, уже
Я сама еще была.
Гімн України звучить. Театр імені Ольги Кобилянської. Так, чекаємо на екскурсію. Екскурсія починається о першій. Перекус. І ось там той університет підемо на екскурсію. Такий тут скверик. А, всі лавочки, вони на сонці. <laughs>
Потому что я сначала.
Щодня.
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 Без малюнків.
Без малюнків.
А їхні батьки по п'ятдесят.
А їхні батьки по п'ятдесят.
Щоранку.
Щоранку.
Сторінок.
Сторінок.
Не в інстаграмі.
Не в інстаграмі.
Дванадцятим шрифтом.
Дванадцятим шрифтом.
Як тата звати?
Олександр.
За Максимом Олександровичем всі проходимо до центрального корпусу. Двері закрила, молодці. Ось.
Історію.
Сідайте. Двері закрила, молодці. Ось.
Історію.
Сідайте.
Ключі покажи. Ключі покажи.
Добре? Ні, екскурсоводи. Добре. Відпрацьовуємо.
Музей історії нашого університету. З дев'яносто першого року церква діюча, через два роки поновили філософсько-теологічний факультет. Тепер тут проводять свою богослужбову практику майбутні священники. О, готівка туди, ось тут додати. Готівка до пані Діани, тут до мене додати. Ваша ручка.
Можна свічечку поставити.
Вот это одиннадцать. Ну, они периодически растут, высота. Она у меня здесь есть.
А, з тобою?
Со мной.
Сама що сто гривень тобі.
Я якось. Я, так я їх не буду тратити.
Кстати, ця колекція.
Это не тратить.
Бабушка, чуєш?
Це просто, щоб була колекція.
Ця колекція
Хочется мне, да? Ну, меня напоминали. А пахнет, боже.
Скажи такі красиві.
Следующий.
Не, ну п'ять це мало. п'ять ще років сімдесят. А бабушки Лили сколько было год, коли вона? сімдесят п'ять. Все. Так. Ну, короче, спальню
Це хінкалі.
Угу.
День народження.
А ми всередину чи на вулицю?
Мы посмотрим, если там кондиционер есть, так можно там посидеть.
Пішов.
Если нет, то тогда...
Вниз чи тут?
Так а тут ложка одна, небось. Можно и...
Бабушка, попробуй тут. Э...
Ну, давай.
Та подожди, воно гаряче, наверное, ще.
Так вот так накрути, да и все. Вот так она оборвется.
Смачні?
Да, дуже.
Четыре штуки тоже, да, четверо?
Не, хінкалі чотири.
Ну, все, ні. Ну і, звичайно, Максим вже на самокаті. Молодець, все, поїхали. Там десь є горки американські.
Там американ, там американ.
Давай.
Американ.
Американские.
О, лабіринти ілюзій. О, каса, ну пішли подивимося ціни.
Ні, я знаю, де я. Чекайте.
М-м.
Максим, з чотирнадцяти років. Та ну блін.
Раньше здесь был хороший в Советском Союзе, хороший ресторан был на Ж Д вокзале. В городе так не котировался, как здесь.
Сейчас, конечно, до вокзала.
В шесть утра при- приезжаешь, в десять вечера вышел, что это фермы и хорошо. Салат.